Зараз буду занурювати пилосос, роблю це перший раз, навіть не знаю, як це робити. Бачу, що треба його кидати туди. Так, робота занурив. Зараз перевожу на фільтрацію і запускаю. Ага, злетіло. Спроба номер три, вже добре закріпив і там, і там. Запускаю. Йомаю. Спроба номер чотири. І ще наче тримається щось, ще не відпало. Остання спроба, я там накрутив ось такий перехідник, я не знаю навіщо. Спробую ще зараз без нього, бо та штучка на там переходничку була. Спробую без нього. Так, що хочу сказати. Добре, що замовив плунжерні крани і нові форсунки. Буду змінювати форсунки на такі більш потужніші, бо з цим воно, бачите, воно не працює, воно тупо вириває. Я не знаю, чому так. Це добре. По фільтру. Ну, як бачите, ой, по пилісосу, як бачите, де він проїхався і він поприбирав. Чи він і поганий, це він тільки почав. Ну, мені поки що подобається.